Оперативний штаб, п'яте серпня, п'ятниця. На початку його засідання Кагарлицький міський голова Олександр Панюта підбив деякі підсумки зробленого за тиждень. Серед іншого, з другого серпня вже працює дитсадок «Теремок», поки що дві групи. Начальник відділу освіти Надія Мельченко інформувала, що відбулось тестування школярів громади.
Здали все, документи відправили, все добре. Ну, за результатами, то є діти, які набрали по двісті балів з кожного предмета, є трошки менше.
Є такі, да.
Ну, так, з усіх предметів, то саме більше пострадала математика. Ну, дистанційна форма навчання – це дуже багато.
Математика, да. І низькі, низькі ці.
Ну, о, да, по десять балів, по п'ятнадцять, по дванадцять. Ну, потім воно переводиться в стобальну систему, але все рівно, навіть сто десять балів, то це вже сто сорок по стобальній системі, це вже є прохідним.
Так, так.
То я думаю, що ну, на контракт, може, в кожного закладу є свої мотиваційні <laughs> листи, є свої бали прохідності.
Ну, нічого, так. Так, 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 так. Ну, дітки з'явились всі.
Ні, не всі з'являлися. Були на першій зміні не прийшло чотири, учора також не було. Ну, то це вже по волі бажанню дітей. Вони, да, вони самі для себе вирішували.
Самі вони все.
Раптом хто десь виїхав або передумав вступати в вищий навчальний заклад, або десь без тестування потрібно що.
Ну, вищий навчальний без оцього опитування, чи як він у вас там, тесту, не, не можна, тобто обо-, тестування обов'язково.
Мультипредметного тесту, да, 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 обов'язково.
Так?
Олександр Панюта представив присутнім заступника начальника пожежної частини номер дев'ятнадцять Кагарлика Віталія Петренка, знайомого нам по спільній нашій з ним роботі. Очільник громади дав доручення промоніторити наявність вивісок табличок на установах організаціях і там, де треба, замінити на нові з інформацією про належність до громади, а не до Кагарлицького району, як було це раніше. Начальник відділу культури Олена Петленко повідомила про початок роботи мовного клубу бібліотеці, керівником якого є Лілія Литвин.
Я запрошую всіх, тому що є вже у нашого керівника клубу є що розказати, враховуючи ваші індивідуальні потреби.
Присутні.
Про клуб детальніше розповімо в новинах найближчим часом. А ще Олена Петленко нагадала про свята, які нас чекають в серпні. А це дванадцятого серпня – День молоді, двадцять третього – День державного прапора, двадцять четвертого – День Незалежності України і двадцять дев'ятого серпня – День шанування загиблих воїнів, віддавших своє життя за суверенітет і територіальну цілісність держави.
У кінці засідання наш кореспондент задав питання Олександру Панюті про наявність укриттів та їх використання в підприємствах та організаціях, які не є власністю громади.
Кожний керівник, власник, якщо він має таке приміщення, в його є працюють, працюючі, будемо так говорити, люди, працівники, які також потребують укриттів. Тому я закликаю всіх керівників, хто має підприємства у власності, має підприємства в оренді і в той же час є підвальне приміщення, облаштувати найпростіше укриття для того, щоб люди, які живуть поруч, які працюють на даному підприємстві, мали можливість при оголошенні повітряних тривог все-таки переміститись в укриття. Це повинні робити всі. Сьогодні вже є зміни в законодавстві, всі нові будівлі, які будуть будуватись, обов'язково є вимога облаштування укриттів. Я думаю, держава також у цьому напрямку буде робити кроки. У нас багато сьогодні підвальних приміщень під житловими будинками. Будинки сьогодні не є власністю громади, будинки є в спільній власності жителів, і жителі е, кожного будинку вправі, і вони це поробили, навіть нас не запитуючи, найпростіше укриття для себе. Друга справа, не всі реагують, але е, якщо, не дай Бог, буде якась ситуація загрозлива, то люди будуть реагувати так, як ми сьогодні бачимо, це в тих місцях, де сьогодні на лінії зіткнення чи є системні повітряні атаки. Тому готувати обов'язково, виконувати обов'язково, незалежно від форми власності. Сьогодні багато жителів приватних будинків мають погреба, мають підвальні приміщення. Я навіть не сумніваюся в тому, що кожен з нас е, знайшов можливість і також підготовив найпростіше укриття на випадок загрози. Тому все це робити треба, і я впевнений, що з розумінням всі відносяться. Єдине, що вибірково, якщо є потреба втручатись, якщо є якісь звернення, що дійсно є підвальне приміщення, навіть приватної власності, і не використовується, або, будемо так говорити, не підготовлене, ну, ми можемо від себе звернутися від влади, від, через комісію у нас є з техногенної безпеки із закликом підготувати ці укриття.